Застрягаєш у думках про минуле, постійно прокручуєш у своїй голові якісь сварки, неприємні розмови, ситуації, які вже не зміниш. Тоді це відео для тебе. Сьогодні ми навчимося робити три прості вправи, які можна робити навіть по дорозі на роботу. Без психолога, без складних технік, просто, але ефективно. Перша вправа називається «Допрожити та завершити». Те, що якась ситуація з минулого досі викликає в тебе сильні емоції, означає, що її гештальт не закритий. Але закриття – це не завжди про реальну розмову. Часто достатньо прожити її у своїх думках або завершити її якось інакше. Закрий очі, згадай ситуацію або людину, яка досі тебе тригерить. Уяви собі, що все відбувається знову. Але цього разу ти говориш те, що не сказав тоді. Захищаєш себе, виходиш з гідністю. Скажи собі, це більше не має влади наді мною. І уяви, як ти спокійно та впевнено залишаєш цю ситуацію. Навіть якщо ця ситуація була у минулому, ти маєш право завершити її зараз. Бо твоє сьогодення важливіше за старі історії. Пригадай зараз ще один неприємний момент і уяви, що дивишся на нього, як на film. Переглянь цей film від початку до кінця. Потім мислено увімкни перемотку і дивись його з кінця до початку. Зроби так кілька разів і кожного разу збільшуй швидкість. Ця вправа допомагає зменшити емоційне навантаження з образів минулого. Минуле – це не в'язниця, це досвід. Але якщо ти сам обираєш рухатись далі. І остання, третя вправа називається «Зміна перспективи». Пригадай якусь свою суперечку або розмову на підвищених тонах. Тепер уяви, що ти знаходишся усередині ситуації, але дивишся на неї збоку. Уяви, що ти стоїш позаду свого співрозмовника і дивишся на себе збоку. Послухай уважно свою розмову. Проаналізуй, чи змінилось твоє ставлення до того, що ти бачиш. Чи твоя єдина правильна точка зору все ще здається тобі однозначною.
Ці вправи займуть тебе кілька хвилин, але вони поможуть насправді змінити твій емоційний стан. Спробуй зробити їх прямо зараз. Якщо хоч одна вправа допомогла, збережи це відео, щоб повернутися до них ще раз.